Привіт, це Валера і мультфільм, з якого почалось відродження української анімації після Другої світової війни. 2 роки роботи київської студії, українські мультиплікатори, українські пісні. В основі сюжету популярний серед тогочасних читачів герой найпопулярнішого україномовного і другого по популярності в СРСР сатиричного журналу «Перець». Перші два номери часопису «Червоний перець» видавались у Харкові 1922 року. Після 41-го під назвою «Перець» журнал виходить у Києві. Про радянські позиції, бо інакше було ніяк, і критика побутових вад суспільства. До редакції журналу часто звертались читачі як до останньої інстанції. Журнал мав репутацію борця за правду, і тому вважалось, що до журналістів перця прислухаються, щоб не потрапити на сторінки наступного номеру. До речі, номер журналу, з якого виповзає перець, січень 59-го року, і тут можна знайти основу для сюжету мультфільму. Тема брудної води через викиди була частою проблемою на сторінках журналу, поряд з пияцтвом і браконьєрством. От тобі і сюжет. В редакцію перця телефонує золота рибка, повідомляючи, що річка забруднена. Перець вирушає подивитись, в чому проблема, і з'ясовує, що воду забруднюють викиди із труби. Намагаючись з'ясувати причини, перець наштовхується на чиновників, які виявляються браконьєрами, і вимітає їх геть. Звучить безневинно, але давай поглянемо ближче на те, що нам показують. Почну з історичного контексту. Монополія на створення мультфільмів в СРСР належала Союзмультфільму, який працює за технологією Діснея. Благо в телепрограмах американського телебачення Волт розкриває всі секрети роботи студії Дісней, а пайплайн там непростий. По готовому сценарію візуалізувати мультфільм, кожен кадр мультфільму намалювати на окремому аркуші паперу, потім кожен малюнок перебити на прозору плівку, кожен кадр розфарбувати, окремо намалювати кожен фон, все це сфотографувати кадр за кадром. Радянська влада, звісно, не виділяє кошти на таке в Україні. І от Іосип Бесаріоніс Джугашвілі помер. Влада СРСР тепер в обличчі Хрущова розвінчує культ Сталіна. Это все Сталин. Простые люди ничего не могли поделать, чтобы его остановить. Голодомор, репрессии и все-все-все поганое, что было у вашей жизни, то Сталін. Поганий мертвий Сталін. Компартія тут ні до чого, радянська влада тут ні до чого. Починається так звана хрущовська відлига. І от нарешті Іполіт Лазарчук та Ірина Гурвич добиваються створення на базі Київської студії науково-популярних фільмів мультиплікаційного цеху, оголошують відкритий конкурс пошуку художників-мультиплікаторів, беруть кожного, хто вміє малювати, а хто не вміє, того беруть і вчать. І потрібно віддати їм належне, вчать добре. Анімація у мультфільмі виглядає нічим не гірше, ніж в інших союзних мультфільмах, якщо не зважати на перемонтовані й розмовні сцени, але їх якість пояснюється цензурою і тим, що анімація робилась під діалоги українською мовою. Мова. Пісні співають українською мовою. Співає сам Перець, щоб продати глядачам те, що мультфільм український, співають погані місцеві чиновники, коли вперше з'являються на екрані, і Все. Далі ці герої, як і Перець, говорять виключно російською мовою, підкреслюючи, що українська мова підходить, щоб співати пісні, і аж ніяк не для спілкування. Всі персонажі мультфільму говорять виключно російською мовою. Мало того, написи українською мовою мультфільм змушує читати російською мовою. Кожен раз, коли показується напис, його читають російською мовою. З одного боку так, звична річ для дубляжу, а з іншого боку, дитина, яка дивиться такий мультфільм, вчиться промовляти українські написи правильно. І така двоїстість – ключова фішка даного мультфільму. Як на мене, виглядає, наче дві окремі серії пошматували і зліпили в одну руки просовєтської пропаганди. Пару слів про пропаганду. Студія була ідеологічною організацією, а це означало цензуру. Сценарії замальовки проходили контроль всередині України, а потім мультфільм обов'язково везли до Москви на затвердження. Загалом мультик проходив через 21 інстанцію перевірки перед виходом, і якщо задовольняв цензуру, то дублювався російською мовою і показувався на весь Союз. В таких умовах 2 роки студія створює перший 20-хвилинний мультфільм. Тож яким показують героя перця? Золота рибка плаче і не може дозвонитись в редакцію з першого разу. Телефон стукає перцю, і той закочує очі і поправляє вишиванку, перш ніж взяти слухавку. Ми чуємо, що риба гине, але перець намагається відмовитись від роботи. Це не до нас, це в гастроном, звернись в барвінок, та все ж їде до річки, повз піонерів, які працюють як бджілки. Але цієї пропаганди здалось замало і нате вам ескалатори київського метрополітену, що висаджують дерева, які ростуть як хрущовки, швидко створюючи місця для сімейного життя. А отут влада привозить радісну рибу на вертольоті. І звісно, перець так захоплюється досягненнями влади, що ледь не проїжджає проблему, до якої його власне і викликали. Перець оцінює проблему, перець знаходить трубу. Як на мене, вода в ній доволі чиста, а поганець журналюга курорт поламав, контору затопив, і особливо негативно це виглядає в контексті Коренівської трагедії в Києві. Далі перець підставляє вірного друга Грайко під постріли браконьєрів, фотографує, як ведмідь схопив браконьєрів і стоїть, нічого не робить, доки кроти окопують місце пожежі. Це з одного боку. А з іншого боку, перець гасить пожежу і вимітає негідників. На мою думку, від авторів вимагалося дискредитувати образ перця як активного борця за правду. З іншого боку, аніматори дали перцю різкі енергійні рухи, і вийшло щось середнє між лінивим чиновником по суті і молодим енергійним журналістом на ділі. Такі двоїсті персонажі тут всі. Дідусь, який просить перця добре поперчити чиновників, а потім намагається їх відмазати. Ой, тьфу, вони не на полюванні, вони на відпочинку відпочивають. До речі, про дідуся. Мало того, що він говорить російською мовою, тут він говорить «Вот и весь сказ». Для мене це звучить як кінець мультфільму. Я думаю, сюжет мав би бути принаймні таким. Лісовий рейв символізує квітучу Україну, але квітуча вона лише на поверхні. На дні річки, тобто на місцях, риба, тобто люди, гинуть, а з далеких країв завозять нову і нову рибу. Свідомі громадяни, золота рибка, і жаби, не найкращі представники людства, намагаються вижити в таких умовах, а над ними сидить і вартує руський мужик. Зараз він спить, але коли риба оживе, він буде її виловлювати. І от журналіст Перець бачить це все, знищує трубу, яка забруднює життя, хоча це і не подобається свиням. Перець хоче достукатись до чиновників.
А при владі люди, які на техніці прорвались крізь український паркан, вони браконьєри і починають руйнувати ліс під керівництвом руської тьотки. Багато мешканців вилітає за кордон, викидають білий прапор, але їх житло все одно руйнують. Зросійщені чиновники відстрілюють пташок і тварин, які намагаються жити в таких обставинах. По лісам ховаються зайці, які, не дивлячись ні на що, готові боротися із загарбниками. Саме вони підказують перцю, що і до чого. Російська тьотка заохочує свого синочка вдиратися у помешкання мирних мешканців лісу, а коли сама природа дає відсіч, цей синок намагається все спалити. Тьотка з синочком тікають, а перець допомагає загасити пожежу, вимести колаборантів і відбудувати шпаківні, щоб пташки могли повернутися і мирно жити у чистому лісі. Звісно, в той час все це притрусили пропагандою. Явні проукраїнські погляди прибрані або перемішані з прорадянською пропагандою, дискредитація україномовного перця і українського в цілому, звеличення радянської системи, і це те, що 60 років вважається патріотичним мультфільмом. А що думаєш ти? Пиши в коментарі. Це Валера і анімуємо українською, незважаючи на війну.